Де відпочивають мажики, багата молодь та найбагатші люди світу. Якщо ви думали, що всі вони тусуються на Буковелі, то в мене є для вас погана новина, бо для Буковеля грошей в них точно не вистачить. Тому зараз розповім вам про топові гірськолижні курорти світу, де збираються справді мільйонери. І третє місце займає Куршавель у Франції. Безкінечні гірськолижні траси, Пради, Луї Віттони, мішленівські ресторани, найдорожчі готелі світу, які стартують від 10 тисяч євро за добу. Класика зимового люксу для наших типових агрономів. Друге місце займає Сант-Моріц Швейцарії. Справжній символ швейцарської розкоші. Дизайнерські готелі, замерзше озеро, бутіки, мішленівські ресторани, найдорожчі пуховики світу всі зібрались тут. Неймовірно дорогі автівки та дуже красиві жінки, які щойно зійшли неначе з подіуму якогось показу мод. Саме в цьому місці ти відчуваєш, що попав в інший світ. Ну і перше місце – це місто Цермат в Швейцарії. Це той самий фотогенічний курорт Швейцарії з найкращими видами, де б ти не став фотографуватись. Саме в ньому розташована та сама гора з шоколадки Тоблерон. І саме це місто ми відвідаємо в нашому турі, який триватиме з 3 по 7 січня в швейцарських Альпах. В цьому турі ми проїдемо всю Швейцарію з півночі на південь по самим топовим локаціям. Будемо проживати в крутих та комфортних апартаментах з видом на гори. Відвідаємо шоколадну фабрику, покатаємось на ковзанах, відвідаємо спа з видом на Альпи, спробуємо фондю, раклет і відчуємо ту саму класну атмосферу швейцарської зими. Деталі туру та вартість ми вказали в описі під відео, а програму туру можна отримати в Дірект. Цей тур в нас лишилось лише 4 місця, тож не зволікай, а мерщій пиши у Дірект.